Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший. Вже незабаром Різдво.
Пані Олена, а чому Ісус народився в стаєнці?
Він ж всесильний, хоч і дитя.
Найбільша його могутність полягає у тому, що він хоч і немовля, але дарує усім любов, приходить у цей темний світ, осяюючи його світлом.
Христос рождається!
Славімо Його!
Новонароджений Ісус навчає кожного з нас, що навіть у найгірші часи живе надія. Дві тисячі років тому Пресвята Родина знайшла притулок від переслідування у стаєнці, як сьогодні тисячі сімей шукають притулку у чужих для себе місцях. Але народжується Христос, який тоді, так і сьогодні сповняє наші серця радістю, де б ми з вами не були. Велич Ісуса в тому, що Він не боїться бути вразливим і цим самим дарує світло кожному.
Але якщо Господь нас любить, то чому Він допускає війну?
Ну, зараз ми з вами перебуваємо в темряві, але ми бачимо одне одного, бо довкола сяють вогники. Варно тільки запалити крихітне світло, і вона перемагає страшну пітьму. Війна – це як велика темрява, яку створюють люди, коли забувають про добро, любов і про Бога. Але Бог – це є світло, яке завжди поруч з нами. Бог не хоче війни, але дозволяє людям бути вільними і робити свої вибори. Інколи ці вибори погані, як бачимо, і вони приносять біль і біду. Та навіть у цій темряві Бог дає нам силу бути світлом, коли ви допомагаєте один одному, допомагаємо тому, хто плаче, коли підтримуємо друзів, коли молимося за мир, це ми стаємо тим світлом, яке розганяє темряву війни.
Бог діє через усіх нас, хто стає на бік добра, через наших воїнів, які захищають батьківщину, через лікарів, які лікують, через волонтерів, які допомагають. У цих людях є Божа любов, Його руки і Його серце. Він хоче, щоб ми не боялися, а пам'ятали, що добро завжди перемагає зло. Тому пам'ятайте, навіть у найтяжчій ночі з нами є Бог, а Його світло завжди сильніше від темряви.
То що, Ісус щомиті перебуває поруч з нами?
Тоді Ісус народився у вертепі, а сьогодні народжується на лінії вогню, у стабілізаційних пунктах, у бліндажах, у каретах швидкої допомоги. Він дарує любов тим, хто оплакує, і тим, хто чекає з полону найближчих людей. Він є поруч з кожною людиною, бо Він є любов, і Він є світло у темряві. Сьогодні дитятко народжується в наших серцях і в ваших серцях також.
А як же ми можемо прийняти Ісуса до наших сердець?
Найкращим дарунком для Ісуса буде наша любов до ближнього, добро та милосердя. Допомагаючи іншим, ми насправді допомагаємо Ісусові. Тож нехай у ці святкові дні любов Христова об'єднує наші серця. Нехай кожен із нас стане маленькою іскоркою, яка розпалить вогонь любові та надії в серцях інших. Адже навіть найменша іскра любові здатна освітити довкола себе темряву та принести мир. Христос рождається!
Славімо Його!